Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну дев'яносто трьома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Військові звітують, повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Станом на дев'яту ранку підтверджено збиття шістдесяти ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Донецькій, Дніпропетровській областях. Через активну протидію Сил оборони двадцять шість ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Один в повітрі, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Внаслідок російської дронової атаки зафіксовано кілька влучань ударних Б П Л А по приватних підприємствах та багатоквартирних будинках на Донеччині та Чернігівщині. Також збиті шахеди завдали шкоди і на Київщині. У кількох районах пошкоджено приватні будинки та авто. На жаль, є загиблі та постраждалі. Росіяни завдали авіаудару і по Сумах. Окупанти атакували приватний сектор. Як повідомила ОВА, загиблих немає, але є постраждалі. Також у Сумській громаді ушкоджено приватний житловий будинок через падіння уламків шахеда. Протягом доби окупанти атакували і Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У Києві продовжують ліквідацію наслідків атаки першого січня. Окупанти завдали удару дронами «Камікадзе». Тоді внаслідок падіння уламків пошкоджень зазнали житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Де Ес Ен Ес зазначає, що на місцях працюють п'ятдесят рятувальників, важка аварійно-рятувальна техніка, комунальні служби та волонтери. Зе Ес У контролюють фактично всю територію Часового Яру Донецької області. Нині окупанти намагаються перейти канал Сіверський Донець-Донбас, що в східній частині міста. Військові аналітики зазначають, що основні наступальні зусилля ворог зосереджує на Покровському, Курахівському та Времівському напрямках. Там ситуація залишається напруженою. Загалом від початку минулої доби відбулося сто вісімнадцять бойових зіткнень. Президент Володимир Зеленський заявив, що ситуація на сході України залишається однією з найскладніших. Утім, буде робитися все можливе, аби стабілізувати її вже в січні. За його словами, стабілізувати ситуацію можна буде не лише завдяки зброї, а й за допомогою того контингенту, який зараз навчається, і тих батальйонів, які озброюються зараз з-за кордоном.
дві тисячі двадцять четвертий рік став найскладнішим для української енергосистеми. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Так, ворог розпочав масовані атаки в березні дві тисячі двадцять четвертого, і вони тривали протягом усього року. Після росіяни змінили тактику ударів, і тепер дрони застосовують щоночі, а під час масованих атак до дронів додаються всі види ракет. Загалом протягом дві тисячі двадцять четвертого року Росія здійснила тринадцять масованих атак на українську енергетику, яку намагаються відновити всі профільні служби країни. У дві тисячі двадцять п'ятому році військовим почнуть видавати пакунок пораненого. Про це заявив заступник міністра оборони Сергій Мельник. Пакунок міститиме адаптивний одяг, засоби особистої гігієни і усе необхідне пораненому, коли він потрапляє до шпиталю. Також працюють над розробкою адаптивного одягу для поранених військових та спеціалізованого одягу для жінок-військовослужбовиць, сказав посадовець. Наразі ж потреби поранених військових значною мірою забезпечують волонтери. Українським чоловікам у Польщі надсилають фейкові повістки. За даними ЗМІ, у листі погрожують юридичною відповідальністю та екстрадицією. Натомість в управлінні у справах іноземців наголосили, що не надсилають подібних листів та ніяк до них не причетні.